Вітаю підписників мого каналу, а також гостей каналу. Хочу вам сьогодні презентувати ось такий мій новий виріб. Це комбінезончик для котика. Дівчинка заказала, вона хотіла капюшончик, хотіла ось такі, щоб були сердечка на капюшончику. Так, що я хотіла вам розказати? Це на довжину спинки 33 см, об'єм грудки 40 у котика, шийка, виходить, в нас 30. Шийку я в'язала з красненького, резиночки красненькі, ну, а це полотно бежеве і на ньому сердечка. В'язала я, виходить, не по колу, як завжди, я люблю в'язати по колу, щоб було без швів, а прийшлося в'язати поворотними рядами, і шовчик тут на животику мені прийшлось робити. Чому? Тому що я з інтарсією цією не дуже дружу по колу, а сердечок треба було багатенько вив'язати. Тому я, щоб не займати довго часу, мені треба було швидше робити, і я так зробила. Що в нас по замірах? На цей комбінезончик в мене пішло 120 грамів пряжі Alize Lana Gold, в 100 грамах 240 метрів. Так що ви можете розрахувати собі, скільки вам буде потрібно. Тепер резиночка в нас була, я набирала 54 петлі. Далі в'язала 4 см, потім розподіляла петлі. На грудку пішло 4 петлі, 14 петель, 28 на спинку, по 4 петлі пішло на рукавчики. Ну і далі вже регланом я додавала петлі. На грудку я нічого петлі не додавала, вона так і залишалася 14 см. Можете побачити, що вона рівненько йде. Ну, а тут кругом реглан йшов. Рукавчик потім з додаванням вже склав 23 петлі. Потім я його убавила перед резиночкою і резиночку вже в'язала 3 см. На штанишках так само в'язався, штанинки в'язалися регланом, ось тут додавалося. Перед резиночкою зменшила і також в'язала вже резиночку 3 см.
На животику зшила, получається, таким швом, і внизу така величенька резиночка, щоб воно трошки на животику притягувало. Сердечки по візерунку. Тут візерунок в мене подвійний рис був, і сердечко не дуже таке вийшло красиве. Я його обшила, получається, петелькою з голочкою і петельками такими, як цепочкою, щоб воно гарніше якось було, більш похоже на сердечко. Ну і помпончик такий зроблений. Ось такий комбінезончик в мене вийшов. Якщо вам сподобалося, можете брати собі на замітку, можете використати такий варіант комбінезону, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей!